Серед втрачених сторінок історії збереглися дуже цінні. Наприклад, нині на вулиці Карпатської Січі біля аптеки «Хустфарм» стоїть старовинна будівля, зведена приблизно півтора сторіччя тому. Це одна з найстаріших у місті серед тих, які не були культовими і їх не знесла радянська влада. То що в ній було у тисяча дев'ятсотих роках, кому вона належала, чому можна сказати, що в ній зароджувалася нова сторінка міста? Про це ми сьогодні і поговоримо, але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на мою сторінку, аби знати більше про минуле нашого краю. Перші листівки. Видавати листівки в Хусті почали за часів Австро-Угорщини у дев'ятнадцятому сторіччі. Тоді вони мали зовсім не такий вигляд, як зараз. Перші листівки про Хуст були мальованими. Для цього залучалися художники. Наприклад, відомі доволі цікаві листівки на місцеву тематику мисткині Ержебет Єлизавети Ковач. Цікаво, що в ті часи досягти визнання жінці не лише у творчості, але й у житті було дуже важко. Та Єлизавета змогла. Її малюнки ставали листівками, і їх видавали навіть у Будапешті. Видавництво листівок спочатку було дуже затратним. Їх виготовляли літографічним способом. Друк відбувався на камені, і це давало можливість віддрукувати всього сто-сто п'ятдесят відтисків. Пізніше з'явилися друкарські технології, і процес став дешевшим. Це дало поштовх для відкриття у Хусті друкарень. Їх було декілька. Пізніше, вже в чехословацький період, друкарні взагалі стали дуже популярним видом бізнесу у нашому краї. У музеї Сечені у Будапешті зберігаються листівки різних періодів. Є серед них і дуже цікаві та маловідомі. Можна знайти і поштівки з виглядом хустських вулиць. Найчастіше в об'єктив потрапляли центральні, наприклад, та, що вважалася головною і називалася в давнину Раковці. Зокрема, збереглося фото, датоване тисяча дев'ятсот восьмим роком. На ньому ще немає аптеки Калмана Шмідта, а на будівлі, що на розі вулиць Карпатської Січі і Поперечної, видніється напис «Агуштон Лойош». Саме він був одним із перших господарів цієї унікальної сьогодні споруди. Є й листівка, датована тисяча дев'ятсот двадцять другим роком. На ній вигляд вулиці майже ще не змінився. І на фасаді того ж будинку висить трохи видозмінена вивіска, але з ім'ям того ж господаря. Тож ким він був і чим займався? Відповідь можна знайти між тих же листівок. Його друку належить цілий ряд рідкісних фотокарток. Лойош Августон був одним із перших у Хусті видавців. Сьогодні його листівки є важливим візуальним джерелом історії Хуста. Вони активно використовуються істориками, краєзнавцями та музеями, мають високу колекційну вартість, особливо датовані до тисяча дев'ятсот десятого року. Про видавця. Листівки, видані Агостоном, переважно містять підпис Агуштон Лойош Густ або скорочено Аг Лойош. Найчастіше датовані вони тисяча дев'ятсот п'ятим – тисяча дев'ятсот дванадцятим роками. Зображений на них Хуст, який тоді перебував у складі Австро-Угорщини і входив до комітату Мараморош. Це міські панорами, центральні вулиці та руїни замку.
Лойош не був фотографом у класичному розумінні. Він був більше видавцем, власником крамниці паперу і книг, але ще й замовляв фото у місцевих або мандрівних фотографів і видавав їх під своїм іменем. Це було поширеною практикою того часу. Друк і стиль. Листівки друкувалися найчастіше у Будапешті. Вони були чорно-білими або сепійними фото високої деталізації. Іноді світлини підфарбовували кольором, і це вже нагадувало сучасні кольорові фото. На багатьох можна побачити написи угорською мовою, що чітко вказує на офіційний адміністративний контекст того періоду. Власне, замовник оплачував друк і потім продавав листівки у своєму магазині. Іноді він не купував готову, а замовляв конкретну фотографію. Цікаво, що до тисяча дев'ятсот п'ятого року вся зворотна сторона листівок була лише для адреси. Сам текст писали на зображенні, а вже розділена зворотна сторона, адреса плюс текст, з'явилася після тисяча дев'ятсот п'ятого року. Відтак дизайн листівок став чистішим і більш фотографічним. Цікаво, що в ті часи надсилання листівок було модним і такими послугами користувалися більш забезпечені краяни. Тож справа Агустону приносила хороші прибутки, і він вважався впливовим та заможним чоловіком. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на мою сторінку, аби знати більше про минуле нашого краю.